Вітаю, друзі! Поговоримо про те, як прописати бізнес-модель діяльності соціального підприємства. Навіщо взагалі створювати бізнес-плани, бізнес-моделі, якщо просто можна почати працювати і дивитися, що вийде? Насправді, а, кажуть, що дуже рідко бізнес-плани збігаються з тим, як, а, чого досягає бізнес. Звичайно, життя а, вносить свої корективи, не так все відбувається, як ми плануємо, але це не зменшує важливість планування. Коли ви плануєте, коли ви розробляєте бізнес-модель, а, ця діяльність допомагає вам самим зрозуміти, по-перше, що ви хочете, чого ви хочете досягти, яких, якого соціального ефекту, якого економічного ефекту і тому подібне. Коли ви хочете це досягти, яким чином, з якими людьми, оцінити свої ресурси, оцінити свої е, можливості, зрозуміти, які вам потрібні ресурси додатково, які треба залучити людські, фінансові, організаційні і тому подібні ресурси. Треба розрізняти бізнес-модель і бізнес-план. Бізнес-план – це техніко-економічне обґрунтування майбутньої діяльності, бачення, яким чином вона буде здійснюватися. А бізнес-план створюється керівництвом для керівництва, а також, що важливо, для майбутніх партнерів, інвесторів і е, тому подібне. Якраз на етапі бізнес-планування ми часто можемо побачити а, свої недоліки, недоліки своєї ідеї. І а, саме а, створюючи бізнес-план, усунути ці недоліки. Також, коли ми звертаємося а, до інвесторів, звичайно, їм треба показати, яким чином ми будемо повертати їхні інвестиції. Що складається бізнес-план? Перший великий такий блок – це опис компанії, яку ми хочемо створити, і опис тієї галузі, в якій буде працювати ця компанія. Другий момент – це аналіз ринку, в якому ми плануємо працювати. Ми маємо розуміти, наскільки цей ринок є ємким, тобто скільки там клієнтів, скільки вони готові платити і чи готові вони взагалі платити якісь кошти, хто працює вже на цьому ринку, як задовольняється потреба нашої цільової аудиторії. Чим краще ми будемо розуміти, тим більш конкурентноздатними ми будемо на цьому ринку. Далі ми розробляємо план виробництва та продажів і організаційний план. План виробництва і продажів ми просто маємо розуміти, скільки ми товарів або послуг можемо продати, виготовити, продати, надати за одиницю часу в місяць, в тиждень, на рік і тому подібне. З нашими ресурсами з однієї бо-, з одного боку і з тим ринком, на якому ми працюємо, з іншого боку. Організаційний план якраз передбачає те, які нам потрібні люди, фахівці, тобто це персонал і тому подібне, як вони будуть між собою взаємодіяти. Також ми можемо розуміти, що для початку бізнесу нам потрібно, наприклад, скільки-то персоналу, але ми будемо розвиватися, на третьому, четвертому місяці ми маємо залучити ще отакий-то персонал і тому подібне. Це якраз є цим організаційним планом. Фінансовий план, напевне, найголовніший все ж таки компонент бізнес-планування, бо бізнес – це про гроші, а гроші – це про цифри. Ми маємо розуміти, скільки ми маємо витрачати на виробництво товарів і взагалі на забезпечення постійної діяльності нашого підприємства. Ми маємо розуміти, скільки ми можемо заробити, продаючи наші товари та надаючи наші послуги. Коли ми дійдемо до точки беззбитковості, тобто коли ми почнемо працювати в плюс, коли ми зможемо повернути інвестиції і інші такі речі, які важливі і для нас, і для наших інвесторів, звичайно. Може така виявитися ситуація, що взагалі наша модель не підходить для заробляння грошей. Тобто ми дійдемо до точки беззбитковості через п'ять-шість років. Це в, в українських реаліях це дуже довгі періоди, тим більше для малого бізнесу. Можна розраховувати так, щоб, ну, звичайно, виходячи від розмірів вашого підприємства, але від шести місяців до, скажімо так, двох, максимум двох з половиною років ви маєте вже повернути інвестиції або хоча б перестати працювати в мінус. Але якщо ви на етапі фінансового планування побачили, що у вас дуже довго настає оця точка беззбитковості, дуже довго повертаються інвестиції, це не є підставою просто відмовитися від ідеї створення соціального підприємства. Це є підставою подумати, як скоротити ці терміни, що ми можемо продавати більше, де ми можемо витрачати менше. А обов'язковим блоком вашого бізнес-плану має бути розділ про ризики. Ви маєте передбачити якомога більше ризиків, в першу чергу все ж таки ринкових ризиків, а не тих, про які говорять форс-мажори. Тобто форс-мажори, звичайно, і стихійні явища, і технологічні, і якісь політичні можуть трапитись, але ви маєте розглядати ринкові ризики. Якщо піде щось не так, якщо ми будемо продавати не стільки, як ми планували. Як ми будемо діяти в цій ситуації, що ми маємо змінити, підналаштовувати в нашому бізнесі, щоб виправляти ті чи інші негативні явища ринкові, які можуть трапитись. Про ризики краще думати саме на етапі планування, ніж тоді, коли ми з ними зіштовхнемося. Бізнес-модель, на відміну від бізнес-плану, це все ж таки більш внутрішній документ, який розставляє всі компоненти нашого майбутнього бізнесу по своїх місцях. І всі ці компоненти починають одне з одним взаємодіяти. Це такий пазл, який ми маємо самі, самі для себе скласти, щоб зрозуміти, як все буде працювати, функціонувати, взаємодіяти. А давайте подивимося, що таке е, бізнес-модель. Взагалі є багато наукових підходів для визначення бізнес-моделей, але а, зараз ви бачите на екрані одну з найпопулярніших. Це так звана канва Остервальда. З чого вона складається і що означають її компоненти. Ключові партнери. Жодне підприємство не може працювати автономно. У нас є постачальники тих чи інших послуг, у нас є ключові партнери в тій чи іншій галузі. І чим більше у нас все ж таки є партнерів, тим нам приємніше і простіше працювати. Керівництво соціального підприємства має постійно думати над розширенням цієї партнерської мережі. І коли ми говоримо про постачальників, недостатньо одного постачальника, який закриває кожну позицію. Ми маємо бачити, повинні мати по декілька варіантів постачальників. Тому що коли один з постачальників не зможе з нами працювати з якоїсь причини, ми перемикаємось на іншого постачальника. Партнери можуть бути, ну, в абсолютно всіх сферах. Це і а, ті, кому ми допомагаємо, і ті, хто нам допомагає. Це як друзі, але друзі в бізнесі. Ключові види діяльності. Звичайно, коли ми відкриваємо підприємство, ми думаємо, чим ми будемо займатися, що виробляти, які послуги надавати. Але тут можна подумати про те, що набір цих послуг і товарів можна розширити, виходячи з наявних у нас ресурсів. Наприклад, якщо у вас є кав'ярня, то ви можете там не тільки годувати людей, а, наприклад, проводити кулінарні майстер-класи. Це абсолютно інший, з одного боку, бізнес, але з іншого боку, він не вимагає додаткових ресурсів для того, щоб його щоб цю послугу надавати. Ціннісні пропозиції – це про те, які потреби ми задовольняємо. Треба розуміти, що ми не продаємо товари і не надаємо послуги, ми задовольняємо потреби. І тут треба зрозуміти, які потреби є у нашій цільової аудиторії, що потрібно цій людині. І насправді одну і ту ж саму потребу можна задовольнити різними способами і різними товарами. І тут е, треба думати не про те, як щось виготовляти, а про те, як задовольняти потреби найефективніше. Блок відносини з клієнтами, звичайно, включає в себе маркетинг, звичайно, включає в себе рекламу, але він трошки про інше, це про побудову тривалих стосунків, тривалих зв'язків з нашою аудиторією, про формування спільноти навколо нашого продукту, навколо нашого підприємства, навколо нашої послуги. А коли ви створюєте таку лояльну а, спільноту, а, яка готова вас комусь рекомендувати, яка готова вас навіть захищати у випадку е, якихось там неприємних ситуацій, то це дуже великий ресурс. Крім того, ці люди, ця спільнота буде вам говорити про те, як вам далі рухатись, як вам далі розвивати е, свій бізнес. Дуже важливим елементом бізнес-моделі є канали збуту. Насправді, виготовляти має багато хто, але успіху може добитися той, хто продає. Якщо вам є кому продати, то знайти товари ви зможете або виготовити. Але якщо ви виготовляєте і вам нема кому продавати, або нема як продавати, це дуже велика проблема. Коли є ваш товар, є люди, яким потрібен цей товар, але канал збуту відсутній. І тут насправді ще на етапі планування треба думати, яким чином ми продамо, яким чином клієнт купить у нас. Тому що, знову ж таки, наявність потреби у клієнта, наявність товару у нас ще не гарантує, що ми зможемо продати без цих каналів збуту. Насправді це велика проблема. Наприклад, в торгівельну мережу там, супермаркетів потрапити дуже непросто маленькому підприємству. Відкрити власну торгову точку також дуже непросто. Продавати в інтернеті, всім здається, ну що тут складного? Відкрив сторінку в Facebook, в Instagram, аккаунт або там навіть інтернет-магазини, у нас все куплять. Насправді ні, тому що в інтернеті також є величезна конкуренція. І тут якраз маленькому бізнесу, маленькому о, соціальному підприємству можна відштовхуватися від своєї лояльної аудиторії, навіть від а, аудиторії, цільової аудиторії громадської організації, яка його створила.
Ще раз а, наголошую на важливості каналів збуту. Подумайте, як ви будете продавати, хто про вас, яким чином а, дізнається. Далі такий важливий блок, як сегменти користувачів. Коли ми розробляємо бізнес-модель, у нас, звичайно, ну, є там перша найочевидніша цільова аудиторія для наших товарів. Але так само ми можемо подумати, а кому ще можуть знадобитися наші товари і, а, або наші послуги, які ще потреби вони можуть задовольнити, яких цільових аудиторій. А, і е, якщо над цим моментом а, добре попрацювати, то можна створити таку диверсифіковану модель, коли а, ми не залежимо від однієї цільової аудиторії. І, і коли ця цільова аудиторія, наприклад, у неї там сезонність інша, то інша цільова аудиторія у нас е, купує ці товар або послуги. Ну і останні два блоки – це джерела доходів і структура витрат. Тут ми маємо подумати над тим, як збільшити кількість джерел і розширити потужність цих джерел, які нам приносять доходи, і як зменшити витрати. Насправді можна влаштувати мозковий штурм, можна подивитися, як інші працюють, і просто подумати, от у нас є один, одне джерело доходів. Одного джерела доходів, джерела доходів завжди дуже мало. Їх має бути у вас як мінімум три. Ви знаєте, як стілець, мінімальна кількість ніжок у стільця три. Якщо більше ніжок, на ньому можна сидіти, якщо менше, незручно сидіти на стільці, в якого менше трьох ніжок. Так само і джерел доходу у вас має бути як мінімум три. Подумайте, які це можуть бути джерела доходів. А, і витрати також. Де можна зекономити, на чому можна зекономити, так, щоб не постраждав сервіс, щоб не постраждав е, ваш е, продукт і тому подібне. Якщо на етапі створення бізнес-плану ви зрозумієте, що вам зараз рано починати бізнес, що вам ще треба чомусь повчитися, якихось ще е, залучити ще якісь додаткові ресурси, тож краще це зрозуміти зараз, ніж коли пройде певний час і вам життя це доведе. Ви зекономите час, ви зекономите нерви, ви зекономите гроші і, можливо, навіть свою репутацію. З іншого боку, пам'ятайте, що не буває ідеального бізнес-плану, не буває ідеальної бізнес-моделі. І якщо ви постараєтесь і створите там документ, який показує, що ви сто відсотків досягнете успіху, то це не гарантує цей успіх. Взагалі, бізнес – це завжди ризик. Ризикувати треба, але ризикувати треба обдумано.
Добрый день, дорогие друзья! И наш сегодняшний выпуск посвящен бизнес-модели нашего социального предприятия. Сразу хочу признаться в том, что наша команда совершала много ошибок на этапе разработки бизнес-модели нашего социального предприятия. И для того, чтобы вы избежали этих ошибок, следует сразу приглашать э, грамотных специалистов, специалистов, которые помогут вам разобраться и правильно разработать бизнес-модель. Это очень важно. Важно сразу понять, что вы продаете и для кого вы продаете свою услугу либо товар. Перед тем, как запустить услугу «Таксипульс», мы думали о том и формулировали для себя, кто станет нашим потенциальным клиентом. И мы понимали, что это будут люди с инвалидностью, люди, которые пользуются инвалидными креслами, и также люди с другой нозологией инвалидности. По прошествии полугода работы «Таксипульс» мы сделали статистическое исследование, и что мы увидели? Оказывается, что люди с инвалидностью составили всего сорок процентов от общего количества наших клиентов. Остальные люди — это была совсем другая категория. Очень много было пожилых людей, это были родители с детскими колясками, и это были люди, которые получили временные травмы. Почему так важно понимать, кто является клиентом и потребителем вашей услуги либо товара? Это важно для того, чтобы, возможно, предлагать какую-то сопутствующую услугу, и также это важно для разработки коммуникационной стратегии. Осознав в полной мере, кто же является действительно клиентами нашей услуги, мы установили с ними контакт и выяснили, какие, и выяснили, какие дополнительные услуги они бы хотели получить от нашей службы «Таксипульс». И мы узнали о том, что есть большая потребность в услуге ассистивного сопровождения. В чем она заключается? Например, очень многие люди с инвалидностью живут на втором, третьем, четвертом этажах дома без лифта. И им нужна помощь для того, чтобы они могли спуститься, выйти из подъезда собственного дома и осуществить посадку в машину. В том случае, если эти люди живут самостоятельно, возможно, им нужна помощь в процессе сопровождения в больницу либо в какие-то другие учреждения. Узнав об этой потребности наших клиентов, мы привлекли в нашу службу дополнительных специалистов, провели необходимое обучение и также закупили специальное оборудование. Это был подъемник на гусеничном ходу. Кстати говоря, этот подъемник мы тоже закупили благодаря гранту, который получила наша общественная организация. Мы приобрели подъемник и передали его нашему предприятию «Таксипульс». Обеспечив наших клиентов дополнительной услугой ассистивного сопровождения, в результате мы получили гораздо большее количество поездок. Тема продаж – это очень серьезная тема работы социального предприятия, и к ней изначально нужно отнестись очень серьезно.
Выйдя из общественной организации, имея опыт реализации социальных проектов, мы огромное внимание уделяли качеству нашей социальной услуги. Да, мы думали о том, как обучить водителей, как предоставить дополнительную услугу, да, как мы будем обслуживать, проходить техническое обслуживание автомобилей, где мы будем делать мойку, вплоть до того, какая музыка будет звучать в салоне. И в меньшей степени мы, мы думали о том, каким образом мы будем продавать нашу услугу. И в этом была большая, очень большая ошибка. Поэтому, создавая социальное предприятие, сразу думайте о том, как у вас будет работать отдел продаж и какой эффективный специалист его возглавит. Также следует э, хорошо думать про модель продаж. То, о чем я вам рассказала ранее, это модель, э, модель продаж услуги отдельному клиенту. И э, мы активно работали в этом направлении э, до того момента, как нашими клиентами не захотели стать жители э, не только города Харькова, но и области. Когда мы столкнулись с тем, что э, жители области захотели заказывать нашу услугу «Таксипульс», и э, мы им просчитывали стоимость поездки, эта стоимость поездки была очень большая, потому что, ну, Харьковская область, она достаточно большая, и километраж, ну, определялся не в одну сотню километров. А если поездка в оба конца, то, соответственно, и стоимость поездки получалась очень высокая. Стоимость была такой, что клиенты не могли ее реально оплачивать. И мы задумались, что мы можем сделать для того, чтобы удовлетворить потребности, в том числе людей, которые проживают в Харьковском регионе. Мы обратились в Харьковскую областную администрацию, рассказали им о том, что э, работает социальное предприятие «Таксипульс». Мы рассказали о том, что есть большая потребность у жителей области с инвалидностью в поездках на специализированном транспорте. Мы рассказали о том, сколько стоят такие поездки. И мы предложи-, предложили Харьковской областной администрации оплатить этот вид поездок. Мы нашли понимание, мы заключили договор, и таким образом у жителей э, Харьковской области получилась, появилась возможность осуществлять поездки за счет э, областной администрации. И таким образом мы освоили новый тип продаж. Это тип продаж нашего социального предприятия, которое у нас закупало государство. Кроме транспортных перевозок, наше социальное предприятие осуществляет еще некоторые виды услуг, например, архитектурные и услуги жестового перевода. Наша организация много лет работала в области создания доступности городской инфраструктуры для маломобильных групп населения. И сейчас мы консультируем как частных лиц, так и фирмы относительно доступности архитектуры. Также мы производим перевод на жестовый язык и проводим обучение, обучение жестовому языку. К нам могут обращаться как частные лица, так и различные фирмы.
Получив некий опыт работы социального предприятия и осознав, кто является нашими клиентами и какие услуги мы им предоставляем, мы пришли к пониманию того, что нам необходима обратная связь с этими клиентами для того, чтобы мы достаточно объективно могли оценить качество наших услуг, которые мы предоставляем, и для того, чтобы мы могли расширить реально получателей, клиентов наших услуг. И мы поняли, что необходимо разрабатывать серьезную качественную коммуникационную стратегию. И именно о коммуникационной стратегии мы с вами поговорим в нашем следующем выпуске видеоблога.